Hey guys, з вами Поліна. Сьогодні будемо грати у симулятор сніговиків. Я вам бажаю гарного перегляду. Не забувайте брати свій чайок, солодощі, а ми розпочинаємо.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Сьогодні, як ви вже о, зрозуміли, ми граємо у симулятор сніговиків. Давайте спочатку ознайомимось, що в нас тут є. Давайте, щось тут є. У нас є о, золото, о, щось ще, магазин. Е, зробити. Як робити? Мені дуже цікаво, як робити. А як? А, ось так. Все зрозуміло. Так. Хто це? Так. О, домашній уголь. Давайте його назвемо Вугільок. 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 Ось так він. Так, добре. Давайте. Так. А що це? Угу.
Merry Christmas, everyone.
О, так. А як його зродити? Так. А. Угу. Все. Ой. Так, давайте погнали далі.
Угу. Так.
Тебе нравится? Ну да, тебе скучно. С такой прекрасной.
Merry Christmas, everyone.
Відкрийте бронзовий подарунок в мастерської. Де вона? Оце? Так, оце. Угу. Так, от у нас майстерня. Що ми можемо купити? Відкрити. Щоб відкрити, нам потрібно ще трішечки подкопити. Так, ми тут можемо вибирати. О, якийсь подарунок. Який в нас рівень? Хто знає? Так. Візьмемо. Так, все. Е, погнали. Ой. Все. Так, підключити. Погнали. Купати. Відкриємо. Шквал. Е, нова цель. Я читаю на російській мові. Повысите уровень своего питомца з, з золотом. Где мій питом? Так. Оп. А якщо я не можу? Так. Добре. Е, нам потрібно шістдесят. Погнали збирати. Так. А. Угу. Так, добре, давайте збираємо.
Угу. Ну, досить нормально, якщо розібратись в неї. В цій ігрі. Добавить. Все. Гляньте, який гарний.
Merry Christmas, everyone!
Так, давайте підемо далі. А який в нас у- уровень? Хто знає, де його? Бачите. А, напевно, у наших тваринок. Це що? О! Настав день. Так, добре. Погнали шукати. Я ось щось бачу. Це що? А. Будемо просто ходити. Подивимось цю карту. І не соберемо. А, максимум. Я забуваю те, що максимум. Так, добре. Підемо, о, поставимо. Все, пішли. Так. Так. А ми що? О. Це, а це що? Так, нічого не зрозуміло. Добре. О, друзі, я буду тупити, тому що я не розумію. Моя цукерка. Ось хоч собирається. Так. Так, добре. О...
Ми можемо збирати двісті двадцять вже. Давайте підемо додому, поставимо. Так. О, корона. Так. Все. Добавити. Достатньо високий. Виставляємо. Так, все. Так. дванадцять. Що тут? Так. А, подарунок. Так. Куди <laughs> мені йти? Я не розумію, що це таке. Давайте просто погуляємо, подивимося, що тут є. А, ось. Ой. Добрий день. Я тут у вас подивлюсь, що є. Добре. А, ось, напевно. Що це? Так, що? Так. Нічого не зрозуміло, ну добре, давайте назад повернемось. Добре, що закрився. Так, погнали збирати. Я не дуже розумію цю гру. Якось я туплю. Це не дуже.
Так. О. Цукерка. Цукерка. Мінус вісім. Так, це... Мене. У мене ніякий, напевно. Так. Я не дуже розумію, хто грав, напишіть в коментарі. Тому що я не розумію, що це. Так. Ого. Е, нашого сусіда сніговик бачить вже космос. О. Давайте зараз підемо в майстерню. Так. Що ми можемо взяти? Давайте оце. Серебро. Відкрите. Ммм. Цікаво. І давайте е, візьмемо так, ось таку. О. Якщо я буду говорити на російській, то це в мене суржик, тому що у мене Roblox на російській, мені дуже складно. О! І це не сюди, а сюди. О, ми можемо вже сюди дати ділового. А, а скільки воно коштує? Тисячу ви на серйозі? Добре. Так, а я з ким? Ну, добре. О. Так. Ще темніше стало. Цукерку ми зібрали. Так. Вова Лавіт. Хз, хто це? Добавити.
Так, ідемо. Тут якісь. Так. Е, що я хочу розповісти вам? Так. Я не знаю, що я хочу розповісти, але я вже перед всім відео прикрасила ялинку. Е, так що в мене вже happy, happy New Year. І зараз я вам знімаю відео. Так, збираємо. Так. Можна декілька тварин? Копірувати? А ні, напевно, так. Команди. Один. Так, нічого. О, у мене тепер дві тваринки. Давайте віддамо. Подати. Так. Що у нас тут є? О, аж чотирнадцять. Даємо. І будемо вже давати нашому сніговику. Ой. О!
Ho, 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 ho. Merry Christmas, everyone.
Розпаковка. О! У мене така реакція, боже. Боже мій. Ага, вона разом. Е, з... Як його? Розпаковка. Дуже прикольно. Ми можемо піти ще когось купити. Так, відкриємо. Так. Дуже цікаво, що тут випаде. Так, чекаємо.
І сподіваюсь, вам подобається Roblox. Якщо ні, то напишіть в коментарі, може щось інше. А який в мене уровень? Я бачу тільки своїх тон тварин. Так, чекаємо. Якось воно довговасто відкривається. Юху! Все. Побігли відкривати інші. Так. Де ви бачите свій уровень? Хто знає? О. Так. Якось воно довго відкривається. Левен. У мене шост. Шість. Я не прокачана. О, друзі, все. Давайте ось цей відкриємо. І підемо все віддавати. М, якось маловато. Добре. Давайте йдемо далі відкривати. Я не розумію, де тут это уровень. Ти працювати будеш? Давай скоріше. Добре, я буду поки що працювати біля тебе. Ти поки що. Так. Біжимо. Вау. Все, побігли. Давайте з подарунками поки що все. Друзі, я з вами вже прощаюсь. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі. Та не, жм... не забувайте нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії, підписуватись. Ми вже йдемо до цілі, до Нового року зібрати шістдесят підписників, тому що о, тоді, коли я дивилася останній раз на свій, скільки у мене підписників, було сорок шість, якщо не помиляюсь.
Тому о, давайте не забувайте підписуватись на цей канал, телеграм-канал. Та я з вами прощаюсь. Бувайте!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!